У Західній Вірджинії про політику зазвичай говорять небагато. Там переважна більшість давно вже визначилася із вибором. Втім, цього року, насолоджуючись останніми теплими днями, на вулиці тільки й чути про президентські вибори та заміну Камалою Гарріс президента Байдена.
It's going to attract a lot of the, the female vote, the minority vote to her, but there's no substance there.
Вона приверне велику кількість жіночих голосів, за неї проголосують меншини, але у неї немає послужного списку.
Um, she has nothing to run on, no track record to run on.
Незрозуміло, чому за нею мають голосувати.
Західна Вірджинія вже традиційно республіканський штат, і останні декілька років тутешні мешканці незмінно підтримували Дональда Трампа. Але цього року виборці тут дещо стурбовані.
It makes me nervous because, to be honest, I'm a Trump supporter.
Мене все це нервує, тому що я прихильниця Трампа, і я думаю, що цього року всі, хто коливався у виборі, проголосують за Камалу.
Um, but I think everybody who was kind of unsure will now go with Kamala.
Цей штат відіграє важливу роль у національній політиці завдяки своєму єдиному обраному посадовцю-демократу сенатору Джо Манчину, який на початку року став незалежним. Він відіграв ключову роль у прийнятті основних законів для адміністрації демократа Байдена. Цього року Манчин йде на пенсію. Його місце, вірогідно, займе губернатор штату республіканець Джим Джастіс, що може змінити баланс у поділеному навпіл Сенаті США.
Ми видобуваємо вугілля. Губернатор Джастіс володіє вугільними шахтами тут, тому ми очікуємо, що ця галузь буде захищена.
Мешканці Західної Вірджинії звинувачують демократів у занепаді головної промисловості штату – видобутку вугілля. Тамтешні демократи намагаються змінити цю усталену думку.
That is directly because of automation.
Це через автоматизацію, через те, що керівники вугільної промисловості автоматизують робочі місця та переходять на видобуток на поверхні, а не під землею.
Кандидат у сенатори США від демократів Глен Еліот переконує виборців, що республіканці, які контролюють законодавчий орган штату, шкодять його економіці.
We have to encourage small business in ways that hasn't been happening, and we have to keep our young people there.
Ми повинні заохочувати малий бізнес способами, яких раніше не було, і ми маємо утримати нашу молодь.
Our state legislature keeps passing really restrictive uh, laws like the abortion ban, like anti-L G B T, uh, L G B T Q laws that are basically sending young
Законодавчі органи нашого штату постійно приймають обмежувальні закони, як от заборону абортів, закони проти Л Г Б Т, які, як правило, надсилають молодим людям сигнал «нам тут не раді».
that are basically sending young people a message that we don't want you here.
Західна Вірджинія міцно підтримує Трампа, і більшість виборців провину за економічні проблеми в штаті покладають на Джо Байдена та Камалу Гарріс.
Why would you want to pay more, a dollar more for gasoline?
Чому ми повинні платити на долар більше за бензин?
Why would you want to pay twenty-five percent more for groceries?
Чому ми маємо платити на двадцять п'ять відсотків більше за харчі?
Why would you want to have a uh, mortgage interest rate that's doubled during the Biden administration?
Чому ми маємо удвічі більшу відсоткову ставку на іпотеку під час адміністрації Байдена? І це вона все зробила.
And she has to own that.
Згідно з опитуванням, проведеним наприкінці серпня, Дональд Трамп випереджає Камалу Гарріс у Західній Вірджинії на двадцять сім відсотків. Юрій Мамон, Кетрін Гібсон, Голос Америки.